Варвара тримає у руках обкладинку із зошита віком майже сто двадцять років. Вона акуратно упакована у файл, щоб запобігти потраплянню на неї вологи, адже тепер це своєрідна сімейна реліквія, яку треба зберегти для нащадків.
Бабуся шукала в старих документах, перебирала ці документи, знайшла цю обкладинку, каже, відправ своєму вчителю з математики. Я відправила. Євдоким Андрійович Лейко. Це мій пра-прадідусь. Пра-пра-пра. Три рази пра. Ця обкладинка була видана в тисяча дев'ятсот шостому році, він народився в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, тобто йому на цей момент було двадцять два роки. Він жив в Локотках в Шостці. А ким він був, я навіть не знаю.
Достовірних відомостей про Євдокима Андрійовича Лейко, який свого часу був власником зошита, немає. Всі, хто міг хоч щось про нього розповісти, вже давно померли, адже минуло майже сто двадцять років. Збереглася тільки фотографія, на якій його зображено. Можна припустити, що на той час власник зошита навчався в другому класі училища. Зошит було виготовлено у Варшаві. На жаль, самого зошита немає, а є лише його обкладинка з досить цупкого темного паперу, але з довідкою для учнів, щоб їм було простіше орієнтуватися у мірах величин. Сама обкладинка є унікальним зразком тогочасної канцелярії і математичної науки, розповідає вчитель математики Варвари Ярослав Гула.
Ну, що стосується таблички множення, дійсно, якщо побачити, то вона відрізняється. Ну, що стосується таблички множення, дійсно, якщо побачити, то вона відрізняється від тої, що є зараз у дітей. Ну, по-перше, вона компактна, там відсутня переставна властивість множення, тобто дитина сама повинна була знати переставну властивість множення дітей сучасних.
В той час люди використовували дещо інші міри вимірювання, ніж зараз, про що і свідчать показники поряд із табличкою множення.
Тобто це х в квадраті, ну, більше. Окрім таблички множення, там можна побачити старовинні міри вимірювання. Ми ними вже зараз не користуємося. Сучасну дитину запитай, що така, що таке аршин, вона не буде знати. Що таке дюйм, буде, тому що коли купує дитина телефон, то діагональ екрана буде вимірюватися в дюймах. Тут помножив на дві цілих п'ятдесят чотири сотих, і в принципі результат вона відшукає. Цими мірами, аршинами, саженнями, верстами довго люди користувалися, коли прийшла радянська влада, але у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році провели реформу і всі, і все це, що було, звели на нівець. І тепер ми метри, дециметри, сантиметри, кілометри використовуємо, тобто перейшли на метрику. Це цінний експонат, який дуже гарно вписався б в історію Шосткинщини, тому що зошиту, ну, сто двадцять років майже, а це багато поколінь.
Долю обкладинки на сімейній раді вже вирішили.
Залишиться вдома. Важливо, щоб була якась пам'ять.